Презентація на тему 3D-принтер у стоматології підготували студентки групи 13506 стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Богомольця Неділько Аліна і Бабенко Мирослава. Перші спроби впровадження 3D-друку в стоматології були зроблені в 90-х роках компанією Align Technology. За допомогою 3D-принтера компанія виготовляла капи для вирівнювання зубів, що дало потужний поштовх для розвитку даної технології у сфері стоматології. Завдяки сучасному обладнанню і його можливостям з'явилася принципово нова методика виготовлення штучних ортопедичних систем – протезів, коронок, імплантантів та іншого. Однак розвиток цієї технології протікав не настільки стрімко, знадобилося близько 20 років, щоб домогтися високої якості друку та оптимізувати роботу згідно з чинними протоколами лікування. У 2012 році компанією LayerWise був надрукований перший імплантант. У тому ж році було вироблено перше успішне вживлення пацієнту нижньої щелепи з титану, яка була повністю надрукована на 3D-принтері. Після цього технологія стала стрімко розвиватися і вдосконалюватися за якістю з року в рік.
3D-принтери друкують функціональні протези з полімерів та металів. 3D-біопринтери друкують кістки, суглоби, тканини та навіть органи з живих клітин. Це вже змінило медицину. Вчені навіть готуються до друку першого людського органу. Цей прорив намічений на 2030 рік. Наразі дуже вживаним є 3D-принтер у стоматології. Для 3D-друку зуби пацієнта моделюються разом із щелепою у 3D-редакторі. Якщо потрібна повна заміна щелепи, необхідно моделювати всю ротову порожнину. В 3D-редакторі це зробити набагато простіше. Тут модель можна розбивати на деякі елементи будь-якого розміру, та її цілу форму простіше контролювати.
Особливості застосування технології 3D-друку в зуботехнічній лабораторії. При традиційному стоматологічному методі протезування зубів використовуються гіпсові зліпки. Формування та виготовлення такого зліпка здійснюється в кілька етапів, а також вимагає безліч супутніх коригувань і підгонок. За допомогою стоматологічного 3D-сканера вдається створити максимально точну і детальну модель зубощелепної системи пацієнта. Обладнання моделює всю порожнину рота без будь-якого дискомфорту для людини. Після отримання повноцінної тривимірної моделі її можна розбити на окремі елементи потрібного розміру в спеціальному редакторі. В кінцевому підсумку зуботехнічний 3D-принтер здійснює друк готової моделі протеза з полімерів або металу. Готовий вибір повністю відповідає індивідуальним параметрам пацієнта, не потребує додаткового коригування і підгонки, що істотно прискорює процес лікування.
Фізичні основи в роботі 3D-принтера включають в себе використання спеціальних матеріалів, таких як полімери або металеві порошки, а також точні механізми руху, які керуються комп'ютером для точного нанесення матеріалу.
Переваги 3D-друку у стоматології. Перше – це зберігання анатомічних моделей щелепи та зубів пацієнтів у цифровому форматі. Друге – це висока якість виробництва.
Третє. Автоматизований процес друку виключає людський фактор. Четверте. Висока точність готового вибору. П'яте. Підвищення кваліфікації стоматологічної клініки чи дослідницького центру.
Отже, як створити зубний протез за допомогою 3D-принтера? Перший крок – це провести 3D-сканування ротової порожнини пацієнта із застосуванням 3D-сканера, КТ або апарату МРТ. Друге – обробити результати на основі спеціалізованих програмних продуктів. Третє – надрукувати створену на основі сканування 3D-модель на стоматологічному 3D-принтері. Четверте – це створення готового протезу, застосовуючи одержані на 3D-принтері моделі. Знімки, отримані за результатом тривимірного сканування ротової порожнини, використовуються при побудові 3D-моделей, таких як бюгельних протезів коронок мостів, індивідуальних кап для вирівнювання зубів, розбірних та демонстраційних моделей щелепи, секторального відтворення щелеп в прикусі і унікального ортодонтичного інструментарію. І п'ятий останній крок – це встановлення готового протезу для пацієнта.